Дощ іде, а ми їдемо сіяти пшеницю. Повне відео буде на ютубі. Дощ іде, а ми скирдуємо. Всім привіт. На дворі зараз іде дощ. Не дощ, мряка така. І в ближайший час прогнозуються такі опади. Тому, так як у нас анкерна сівалка, яка сіє навіть по грязюці, приїхали товаришу допомогти посіяти пшеницю. Значить, поле було оброблене після сої, виоране, дисками розправив. Ну і будемо пробувати зараз сіяти. Я вон йду, на ботинки налипає. Як сівалка буде йти, зараз подивимося. Ось, в принципі, по глибині видно, сантиметрів 25 виорано. Видно, да? Дисками розрівняв трохи, присадив землю, будемо так казати, бо по свіжовиораному сіять теж сівалка сіє. По-перше, трактору важко, а по-друге, коли там буде пшениця зійде і земля буде сідати, буде рвати коріння. Тому якось так. Дисками розрівняв. Зараз загружаємо сівалку і будемо виставляти норму висіва. До речі, там чоловік запитував, як тут регулюються маркера на сівалки. Тобто ж на сівалці стоїть такий ось механізм, є такі ось упори. І ці упори на болтах, видно? Тобто в нас вони на трьохметровій сівалці вони стоять на краю. Ну, ми виставили так, як нам зручно. Але як потрібно виставляти, ну, все залежить від колії трактора. До якого трактора ця сівалка чіпляється. Ми під свій трактор виставили, то у нас отой фіксатор на краю. Якщо цей фіксатор зміщати трошки сюди, то маркер вже буде менше виходить. Ви зрозуміли, менше буде відступ від сівалки і, ну, буде під інший трактор. Ви зрозуміли, про що я кажу, так? Да?
Тобто у нас маркер, якщо максимум висунутий, він буде десь ось тут. І ми виставили так, що переднє колесо йде прямо по канавці, яку робить диск маркера. І чітко совпадають рядки. Зараз покажу, як ми будемо виставляти норму висіва. Та як у нас тут стоїть варіаторна коробка. Ось така. Ну і тут шкала з нормою висіва. Як шкала не відповідає тому, ну, допустимо, нормі висіва, якщо, допустимо, тут є 150 кг, то ми виставили там на 150, то не значить, що це буде 150 кг. Це просто візуально, щоб ви запоминали, наскільки там у вас виставлена була перед цим сівалка.
Крути. А що вона ззаді показати, з тої сторони показати, як всередину треба.
Що саме? Ага. Значить, по налаштуванням. У нас є з цієї сторони рычаг, рычаг це є і заслонка. <coughs> Зараз ми все покажемо, як посіємо. Оцей рычаг максимум відкидаєш. І тут відкривається заслонка. Ну, отут відкривається заслонка і все зерно висипається в цей лоток. Тобто ж сівалка чиститься повністю до останньої зернини, будемо так казати. Є у нас ось такі заслонки, да? І ось такий рычаг. Тобто зараз на даний момент, коли ми регулюємо сівалку, у нас заслонка відкрита, щоб зерно, коли ми будемо крутити рукояткою варіаторну коробку, то заслонки у нас відкриті, щоб зерно сипалося сюди в лоток. Зараз ви все будете спостерігати. А ось так класнули рычаг, заслонки у нас закрилися, і тим самим відкривається заслонка і піде зерно тоді у сам висівний. Не висівний, сам, ви поняли, сім'япровод. Тобто зараз ми відкриваємо заслонки. Ось відкрили і починаємо крутити. Та як сівалка у нас трьохметрова, ось є у нас наклейка. Трьохметрова сівалка, шини у нас 6 на 16. Ось, де тут воно? 6 на 16. Видно, да? Вибираємо. Трьохметрова сівалка 6 на 16. Значить, на одну сотку треба покрутити нам 30, 36 раз. Беремо ключик і починаємо крутити. Раз, два, три. А ну висипте це зерно, бо воно мокре. Десь в сторону його. Ну, нормально.
А, на, знімай. Ось прокрутили ми 36 раз. І зараз ми це зерно будемо висипати у кульок. Знімай щас я. Мирик, на.
Я бачу, я лоточок акуратненько знімається. Все, ставимо на місце.
Сейчас, так, телефон. На, держи телефон. Скільки я вес? Багато, наверное.
Там багато. О!
270.
Зараз 2,7 кг, а тобі ж на гектар йде 270 кг. Все досить просто. Збавляємо норму? Трохи збавимо, так? Да? Так. Збавляємо норму. Коробку обнуляємо до нуля. І робимо.
Да,
До речі, на цій сівалці є технологічні колії, є спеціальний механізм. Ось ці шестерні, які... Тут є механізм, коротше, будемо так казати, ось він стоїть. Зараз він у нас відключений, але це все діло підключене. Отут стоїть воно щотчик. Допустим, ось сюди один, ми підняли, опустили сівалку, зараз один. Підняли, опустили два, підняли, опустили три. І на третьому кругу спрацьовує там важіль, який перекриває, оці шестерні зміщаються в сторону і перекриває тоді банки. Ну, по два анкера за колесами. З цієї сторони два анкера і там два анкера. Ти просіяв, потім опять включаєш, там обнулився щотчик і вона сіє знову. Так, що у нас виходить?
2,600, 260 кілограм.
260.
Нормально?
260 норма нас влаштовує, будемо сіяти. Так.
Перекриваємо заслонки.
Анкера накручувати будемо?
Давай накрутимо.
Ні.
До речі, є в цій сівалочці центральний дожим. Тобі ж регулюється жорсткість анкерів самих. Сівалка грязна, та як зараз ми валимо постійно, ну, постійно йдуть дощі, тому
І спеціалісти, що короче, знають, коли дощі.
по сухому ми зараз не сіємо. Сіємо так тоді, коли є можливість. Вибираємо можливість і працюємо.
Доброго дня.
Так що якось так.
Да.
Ось так накручуємо жорсткість маркерів чи анкерів.
Я
Що?
Пружинка полетіла.
Зараз у Мирослава сіємо.
Нічого страшного, хай буде.
А нас анкерна сівалка дозволяє.
Я думаю, хороше.
Що зробити?
Так, за колесами стоять лапи, щоб підпушувало землю. Накрутили жорсткость анкерів.
Зрозумів, так.
І у нас, виходить, вони підпружинені, бачите? Там вон стоять пружинки, тросики. Видно, да? Ну і цим самим, виходить, регулюється глибина посіву культури.
Ні, можемо зробити. Да, треба поставити біля двору його, ключі положити.
Витягуємо. Ось, до речі, як все продумано, все класно. Витягуємо маркера. Однією рукою незручно. Мирік, а ну доставай уверх і провертай. І витягуй сюди на себе, потихеньку. Давай, давай. Стоп, а ну стой. Ось, ще тяни, тяни, тяни максимум. Ще, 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 ще. Витягуй, витягуй, витягуй. Трошки вверх підніми ще.
О,
О, раз.
тракторі сіємо, буде добре, але
Все, воно застопорилося. І викидаємо. Зараз я заїду на ділянку. Викинемо другий маркер. Що, заїжджай?
Заїжджай. Це вже комбайн нас не задовбав. А то кожен раз комбайн, комбайн, блін.
<laughs>
Давай вже сіять буде.
Треба другого маркера викинути. Мирик, а ну витягни, бо незручно.
Ще, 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 витягуй максимум. О, чітко, опускай. Все, застопорив, все, пускай, пускай. Стоять чистики на колесах. Привод сівалки йде від колеса, тому щоб не мінявся висів, щоб колесо було завжди одного розміру, то стоять чистики і все воно класно працює. Хорошо пішов. Ось, в принципі, ось тут пройшов край сошника, а ось уже пройшов маркер. Ось так буде краще видно. І трактор назад буде вже вертатися по сліду маркера. І всі, в принципі, стики будуть співпадати. Ось іду на зустріч трактору, щоб показати, як працюють загортачі. Як загортає зерно, рівняє площу. Можна було б іще краще, щоб спрацьовували загортачі. До речі, пружність загортачів регулюється нахилом сівалки вперед-назад. Треба, щоб вони краще загортали, нахилив сівалку більш назад, вони більш прижимаються до ґрунту і краще рівняє. Сівалка має 3 метри. По сухому ґрунту сіємо восьмою передачею, а тут по свіжовиораному, та ще й по мокрому воно налипає. То доводиться сьома, шоста, або сьомою, або шостою. В залежності від того, як трактор йде в нагрузку чи ні.
Важкувато йти трактору. Піддимлює трохи. Під передні лапи, які йдуть зразу за колесами, набилося пожнивних решток після сої. Тому так важко йде. Зараз підемо почистимо. А взагалі ми їх виміляємо і тоді буде все нормальок. Зараз почистимо, будемо сіяти далі. Вон що робиться на колесах. Почистили лапи, пішов веселей. Ще 3 рази пройти і ділянка буде посіяна. А скільки вже тут виорано? Не міряв? Ну, коротше, якщо все нормально, що площа нормально вироблена, по сухенькому, встигай тільки засипати. Він утюжить, дай Боже. 20-25 гектар можна сіяти нею легенько, цією сівалкою трьохметровою. Дарма, що вона навісна, але вона класна. Можна кожен куточок засіяти. Пересівів не робити нічого. Ось уже вона у нас 3 роки.
Сіяли ми нею і да, навіть, до речі, хто не дивився попереднє відео, то ця сівалка, виходить, мелкосім'яна, ну і пшениця там, і зернова. Тобі ж трав'яна, будемо так казати, і зернова. Так сіяли ми нею і ріпак, там чоловік просив. Сіяли фацелію. Все чітко регулюється від кілограма до 350 чи 450 кілограм. Можна норму висіву накрутити. Тому якось так. Дощ не перестає, моросить. Це, мабуть, неділь дві у нас дощі йдуть, е?
Ну да. Страшно було.
Якби хороший такий пройшов плотненько пару днів, да й нормально, а воно, коротше, ні не скільки зробить хорошо, як грязюки наробить. Свердлили, до речі, а де там та яма? Свердлили, до речі, стовпчики, там, ну, на межі ставили. Ставили межі на паю. То свердлили отвори під стовпчики, земля суха, 10 сантиметрів мокрої землі, а далі все сухо. Ну, ось тут у Мирослава по ораному трохи веселей, але теж, ну, сантиметрів 30 мокрого. Моє з тим, що воно зв'язано, що він просто цей верхній прошарок мокрої землі перевернув, то тому у нього і є якісь 30 сантиметрів. Ми все висвердлили, то воно все отаке було. Ну, коротше, сухе. Так що з вологою кепські справи. А ми хочемо хорошого урожаю. І міндобриво вносили під посів сої, а урожаю не отримали. Значить, що? Скільки не сип, скільки не пирскай, не підживляй, не буде вологи, не буде нічого. Це факт.
До речі, на цій ділянці ми весною сіяли тут сою по свіжо виораному. Чоловік вчора виорав, а сьогодні ми приїхали, посіяли. І соя он була дебеляча, по 2,5 десь сипнула. Соя піонер. Так що, коротше, сівалка сіє. Ну, а в себе ми сіяли 2 роки вже ми тільки дискуємо, а може й 3. Деякі ділянки 3 роки чисто дискуємо і сіємо. Сіємо сою. В цьому році після сої трошки посіяли пшениці. Задискували, посіяли, побачимо, що воно буде. До речі, напишіть в коментарях, хто практикував посів кукурузи по дискованому, ґрунті. Тобі ж ділянку задискувати і посіяти кукурузу на зерно. Не на силос, а на зерно. Чи щось було і який урожай плюс-мінус. Бо орати не планую, хочу спробувати задискувати кукурузу. Ось, в принципі, і все. Зараз. А? Сухе? Ще раз назад трактор вернеться і ділянка вже буде посіяна. Покажу, як сівалку ми чистимо. О. І не вдовбеш, е? Ну, коротше, кепські справи. 25 сантиметрів мокрої на даній ділянці. А в себе там ми пробували, то я ж кажу, сантиметрів 10 мокрої землі, а далі все сухо. Сухо. Свердлили буром ґрунт, то, коротше, камінюка.
Дощ іде, а ми сіємо. Земля мокра, на колеса налипає. Мирослав каже, дощ іде, а ми скирдуємо. Повне відео буде на YouTube каналі, кому цікаво, переходьте по ссылкам на YouTube. Ось, в принципі, і все. Зараз будемо чистити сівалку. Да. Я думаю, загалом тут хвилин 10-15 і тут гектар вже посіяний. У мене гектар соток 80 точно. А? А ну, відкривай. Капець, короче.
Ну, це не
Все грязно поналипало. Треба її буде вимивати.
хорошо, коли.
Да. Як книжка пише.
О!
Йо.
Далі ще трошки осталось.
Свиня накрав.
Мирослав, що скажеш?
Свиня чи кроля.
<laughs> Ще й кролям тобі осталося.
<laughs> Яких нема.
Трохи травленого зерна. А ну, відкривай, будемо чистити.
Все, погнали.
Давай.
Все. Хорош. В принципі, ось так чиститься сівалка, відкривай. Вон є рычаг, теж той, про який я вам розповідав. А ну, йди в сторону. Ним же ж також ми виставляємо норму висіву.
Ти там порегулюєш, да, хорошо.
Ага.
А скільки ти мішків засипали? Скільки мішків засипали?
5.
5 мішків засипали.
5 мішків і чуть-чуть. Там відер двоє було в мішку.
Ну да.
Все остальне випаде по дорозі.
Ну, по дорозі висипав, не тріпай за собі не робив.
Та ні, там вже немає нічого.
Все. Знімаємо корито.
Це є. Фірма веником не в'яже, якщо в'яже, то таке.
Маленький есмінець, а не сівалка, е?
Да.
<laughs> Раз.
І на цьому всі пироги.
<laughs> І все.
Відро осталось.
Ще відро осталося.
На розвод.
На той год приїдемо посіємо, як доживемо, е?
<laughs> Ну да.
<laughs> Так. Ну що, змотуємо вудочки і по домах. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємося на наш канал.
Якраз дощ іде, який хороший іде, да?
Вот это спеціаліст, диви.
Та я ж навмисно так.
Вот это спец, блин.
Ой, бачиш,
<laughs>
інвентар.
Приїдемо, знімемо відео, яка буде пшеничка, як будемо молотити, дай Бог.
Важко.
Давай, я.
Він сам тоне, сівалка чи тоне.
Ну, та сівалка ж, аби ж воно ну, таке, знаєш.
Так що
Ну, розгортало його, а так воно.
сіємо в дощ, в грязь.
А так ще плюс, що я його продискував, трохи придавив, то тобі вже легше було.
Посієш в грязь, будеш князь.
А щоб ти його там заїхав по тому сіяв, потім ще свіжоораному, повір, блін. Наверно, блін, отак би. На дебах.
Може, да. Але, в принципі, всі.
Дощ іде, а ми їдемо сіяти пшеницю. Повне відео буде у нас на Ютубі.